Все.
Все. Отстрілюємо кулю пернач. Я обіцяв, що я її відстріляю. Я сам то стріляв не на камеру, а тепер обіцяю, що я її відстріляю. От вона, Да, ось вона заряджена, споряджена, прикручена шурупом до пластику.
Покажіть її.
Значить, дві кулі споряджені полостю уверх, а дві кулі споряджені стандартно. Так, і третя зірочкою заряджена, не пам'ятаю, чим я не пам'ятаю, як я її споряджав. Тоже пернач. Так, порох у нас тут йде 1,63 C7L. 1,63 C7L, 1,63 C7L. Споряджаємо. Так, поїхали. Дульне звуження 0,25.
Ствол який це вже ж.
Дульне звуження 0,25. Зараз, сам уже патрон стоїть, вже не це. Я вкрутив дульне звуження 0,25, відстань 35 метрів, зелений щит. Зараз будемо дивитися, як він не впаде <laughs> від першого пострілу. Значить, буде добре. Так. Стріляю. Побить гада, блядь. Пішли. Подивимося. Вистріли лески. Свистіло. Свист чув, да?
Да,
Такий.
Да.
Зараз подивимося, що нам показав пернач на 35 метрів, тому що на двадцятку ми його відстрілювали із двох ружей. То результат був непоганий, але без камери. Так. Може його. Може його. Ну все тобі, пожалуйста. От тобі пернач, дивися. П'ята лежача стріляв. П'ята лежача ось. Бачиш?
Бачу.
Отак як він лежав, я вистрілив по ньому отако.
Да, підніміть його, підніміть, я покажу оці так трошки.
Ага.
І все вони.
Ростова мішень. Значить, кулі наче посверлило. Куля приходить рівно, аж ніяк не боком. Так що для тих, хто говорив, що пернач твій не полетить, летить він ще й дуже, можна сказати, обалденно. Тільки що я стріляв з руки, без прицільних приспособ. Ну, що вам сказати можна. Я б ще цю кулю розраховував як короткобойну на лісовій хащі. Отаке. Так що ще раз мисливські прибамбаси вас вітають. Ну, я вважаю, що пернач показав доволі непогані результати. На те, що я розраховував на 15-20 метрів, буде валить кабана через гілляки так, що ого-го.